Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Весна у Дніпрі була дуже насичена новинами про бездіяльність влади, як це бачать люди з активною позицією. Сьогодні до нас у студію завітали адвокат Василь Підлужний та голова громадської організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін. І ми поговоримо про гроші, які виділяє влада Дніпра на Зе Ес У, про палац профілактики та його стан, і, можливо, узнаємо ще якісь новини з судів про бездіяльність або незаконну діяльність можновладців нашого міста чи області. Вітаю вас, пане Денисе та пане Василю. І давайте перше питання все-таки про петицію гроші на Зе Ес У.
Вітаю. Давайте.
Да, давайте.
Ну, дивіться, ми побачили, що люди звертаються до міської влади стосовно того, щоб збільшити розмір виділених коштів на Збройні Сили України. Тобто, якщо порівнювати міста, то Дніпро знаходиться в відсотковому відношенні від бюджету десь далі десятого місяця. Тобто ми кажемо, що, умовно кажучи, бюджет дев'ятнадцять мільярдів, є програми, які допомагають З С У, тобто і ми порівнюємо відсоток від бюджету. Тобто там зараз
А влада, вона абсолютними цифрами апелює, да?
А, да, вони намагаються абсолютними а, апелювати, тобто, умовно кажучи, там на програму вісімсот мільйонів. Тобто, навіть якщо рахувати по програмам, то нам, ну, ми далеко не перші. А, і, відповідно, люди просили, щоб був е, двадцять відсотків на З С У. Тобто зараз, для розуміння, в нас біля чотирьох, от, чи, по програмам. А якщо ми дивимося на інші міста, то є міста там десять-дванадцять відсотків наразі.
Які ці міста, це міста? Наприклад.
Це, наприклад, Хмельницький, це, наприклад, Вінниця, тобто в них великі відсотки. Тобто, відповідно, є, є можливість виділяти більше коштів на Збройні Сили, і люди виходили, запустили петицію на три тисячі підписів, і вона набрала голоси ще в грудні минулого року. І е, після цього вона мала винестись на сесію. А на сесії е, її обговорювали е, біля двадцяти хвилин в...
Угу.
Міський голова там розповідав казки, що там е, росіяни голосували, що там е, можна двічі голосувати і так далі.
Так, я пам'ятаю, так.
Тобто, і е, не поставив її на голосування. Ну, е, до нас звернулися люди, е, в тому числі наші, е, ті, хто є членами громадського, громадської організації, і ми пішли до суду. І в ході судового розгляду Ми отримали відповідь, що росіяни не можуть голосувати. Люди з двічі за цю, за цю петицію не голосували. Тобто і там, де у влади були сумніви про двісті шістдесят дві особи, що їх неможливо встановити, нам система надала повний перелік.
І суд встановив за результатом судового засідання рішення.
Да. І в результаті суддя сказав, що має бути, згідно закону, розглянута петиція. Тобто винес на сесію, і там депутати мають проголосувати. Тобто фактично міська влада, ну, просто порушила закон і ще наклепи робила на людей, на систему і так далі. Ну, це в її стилі, але а, те, що є...
То да, да. Щоб якось відтермінувати <laughs> можливість.
А, тут ще питання, що вони так, так само можуть поставити на розгляд і а, відмовити. Тому і, і, і зараз можуть взагалі, тобто це їм не заважає.
Ну, могли, могли, звісно. Так, так, так.
Але питання в тому, що ми кажемо, що ну, є процедура, її треба дотримуватися, відповідно поставити на голосування, щоб всі бачили цих депутатів, які не хочуть збільшувати гроші на З С У. Тому що, наприклад, за ось п'ять місяців, які пройшли, якщо не помиляюся, більше одного мільярда, ну, біля одного мільярда, там десь, десь вісімсот мільйонів, додаткові кошти, які надходили, їх перерозподіляли, але на З С У там додали десь чотириста мільйонів, не вісімсот, скажімо так.
Ну, так, да.
Тому це ми кажемо про пріоритети. Тобто у нас є багато аспектів, там, умовно кажучи, біля а, Успенської площі а,
Ну, звісно, так. Дорогу зробити чи щось там, вулицю, да.
вулиця до Шару, а, в неї хочуть закопати, ну, більше двохсот мільйонів.
Угу.
Ну, це для прикладу, коли ми кажемо, що можна а, перенаправити гроші на З С У без втрат для...
Там лева, Ливарна, да?
Да, вулиця Ливарна. Тобто там загалом може бути ще, ну, за, за, за чотириста, там, ну, для розуміння людей, там люки ставлять за двісті тридцять тисяч один люк. Тобто двісті тридцять тисяч один люк. Ну, це ось, він крутий, звичайно.
Ну, це то буквальне закопування грошей.
Буквально, буквально закопування, да.
<laughs>
Я би ще хотів додати до Дениса. Дивіться, в чому є, я вважаю, абсолютно нісенітниця і в чому абсолютно неправильний підхід. Тобто, вибачте мене, систему обрала міська рада. Тобто вона довірилась певній системі, яка е- контролює набір голосів і, по суті, адмініструє.
Ну, так, це навіть не, не, не сторонні хтось. Вони самі вибрали цю систему.
Вони самі вибрали цю систему. Тобто закон їм дозволяє вибирати платформу або створювати свою платформу і таким чином діяти. І в даному випадку ти до цього всі петиції, які набирали голоси, ти розглядаєш. Ну, десь неналежно розглядаєш, десь належно розглядаєш, але ти їх розглядаєш як петиція. А тут ти починаєш казати, що система не така. Тобто тобі не подобається те рішення, яке було фактично набрано. І ти критикуєш систему. Ну, вибач мене, якщо ти їй довірив, то це твоя відповідальність.
Ну, це дзе... критика дзеркала, я так розумію.
Да, це, це твоя відповідальність.
Я вже не кажу про те, що Денис, ну, абсолютно прав, що навіть в тому списку двохсот шістдесяти двох людей є один мій друг, який проголосував, його записали в росіянини теж.
Угу.
Хоча він, ну, не цілком не росіянин, він живе в Дніпрі, член територіальної громади і таке інше. Тобто, ну, це підходи, ну, по суті, по Орвелу, да? Ну, тобто ми просто кажемо абсолютно брехню на якусь е, ситуацію, яка зовсім інша. І розказуємо, що це не воно. А дуже просто, а петиція стосувалася також скорочення видатків на піар міської ради, на піар мера. Тобто скоротити ці видатки, нащо вони зараз?
Ну і тепер, як продовження цієї теми, я так розумію, рішення є, тепер міська влада повинна відреагувати, так?
Дивіться, вони відреагували, міська влада відреагувала, як завжди. Уже я не знаю, коли останній раз була якась конструктивна, скажімо так, розуміння. Тобто, ну, помилилися, наприклад, да, сказали, помилилися, будемо розглядати.
Да, да, да. Робота над,
Вони продовжують боротися зі своїми громадянами, сказали, ми підемо в апеляцію, тому що наші доводи не були почуті.
звісно. Зрозуміло, тепер ще продовжено, да? Війна ще триває, боротьба. А далі. Нещодавно на своїй сторінці в Facebook, е, от ви, пане Василю, надали інформацію про палац профілактики.
Так.
От розкажіть, ну, я там особисто був, я бачив, що там відбувається, я бачив, що е, приїжджають люди і цей цеглу Катеринославську особисто беруть і забирають. Е, ну, ніхто не займається палацом профілактики.
Тут питання в підходах, в першу чергу. Тобто питання стоїть про те, що е- ми повинні розуміти, що якщо ти не маєш минулого, ти не маєш майбутнього.
Так.
Тобто, якщо ми так ставимось до своєї історичної спадщини, то про яке майбутнє ми кажемо? І знов теж про пріоритети, про розуміння. Тобто, умовно кажучи, одна справа, що ти хочеш там зарити двісті мільйонів в дорогу, а з іншого боку, у тебе об'єкт історичної спадщини, якому там уже більше, мабуть, ну, близько ста років, ти взагалі ніяк не слідкуєш. І ця справа, вона стосувалась того, це архітектор, якщо не помиляюсь, Краснощоков, за його, по суті, пропозиціями, схемами було збудовано цей палац профілактики на ну, двадцятих роках двадцятого сторіччя. І в даному випадку, поки там була лікарня, ну тобто це знов про рішення. Там була лікарня, і будівля була, ну, плюс-мінус в нормальному стані, задовільному стані. Да, там були проблеми, але вона функціонувала, воно не розвалено. А якщо ми зараз побачимо, там нема ні криші, там стіни провалюються, там розікрали невідомо скільки е, фактично частини історичної спадщини. І це при тому, що той, хто є власник, ну, по суті, це власність територіальної громади, це просто абсолютно е, безволодарне, безвладне ставлення до свого об'єкта. Ну, тобто його доводить до того стану, що просто це руїна буде.
Ну, так воно і є.
Да. І е, в даному випадку, тут трошки, я думаю, Денис додасть відносно того, що справу спочатку ініціювала прокуратура, а потім громадський контроль вирішив долучитись. Я думаю, Денис, давайте додаш, а я ще.
Ну, ми, ми побачили, що прокуратура пішла до суду, і ми заходили третьою особою, намагалися, а це був а, січень два, минулого року, двадцять третього, там десь, десь четверте-п'яте січня, плюс-мінус. А, і а, потім ми дивимося, це була районна прокуратура, що районна прокуратура починає якось зливати справу. Типу, все є охоронний договір, все, ні, ні, нічого не робимо.
Ну, договір є, але так ніхто не охороняє.
Ну, і ми після цього,
Так він з'явився після вже подачі в суд.
е, да, тобто ми після цього пішли, е, щоб нас таки залучили справу і з нашою участю розглянули. Це ми витратили там
Певний час.
десь вісім плюс-мінус місяців, а може більше. А, і після,
І до Верховного суду нас.
Угу.
потім ми зайшли, і потім цю справу передали в, уже в обласну прокуратуру. А, ну і там а, представник прокуратури гарно себе вела, вела в суді, тобто вона а, відстоювала позицію. І з смішного, а, а, ну, для, для розуміння, а, міська влада системно бреше навіть в судах. Тобто а, вони сказали, що а, цей об'єкт їм передали перед початком війни. Але цей об'єкт, те, що Василь казав, лікарня була десь в сімнадцятому році, потім його передали, а остаточно передали міські активи згідно рішення міської ради, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій ніякого охоронного договору див, дивним чином не було. І, ну, тобто вони збрехали, і після цього суддя, там були, тобто міська рада, міські активи, яка відповідає, і а, департамент культурної спадщини. І суддя питає, тобто ви кажете, міська рада, що ви не винні, ви міські активи кажете, що ви не винні, і а, а, департамент культурної спадщини, ви кажете, що ви не винні. А хто ж винен тоді?
Ну, да.
Тобто вони кажуть, всі, всі не винні, ні, ніхто ні за що не відповідає, це хтось інший. І суддя каже, ну а хто має відповідати? Тобто, ну, ну вони просто перекладають.
Ну, в кого на балансі, той, той повинен відповідати, так розумію.
Питання навіть в тому, що хтось же вирішив виселити звідти лікарню.
Балансоутримувач. Так.
Хтось же вирішив, да, міської ради, да, да, було прийнято.
Прийняв рішення, є рішення, так. Міської ради.
Так де відповідальні? Хтось же повинен був подумати, а що буде далі з будівлею? А що, якщо ніхто не буде її експлуатувати протягом чотирьох-п'яти років? Вони, е, ну, це треба було проміркувати. Ну, у нас же виходить, ну, на два кроки сина не думають.
Не хочуть.
І...
Почекайте, я думаю, що вони думають якраз. Я думаю, що там був да,
Просто не про те, що звикли ми думати.
А,
варіант зруйнувати будівлю, передати певним особам землю, там можна щось збудувати, в, в, а ця фірма в плюсах, умовно кажучи. Ну, Мої догадки такі.
Ну, припущення таке.
Да.
Да, припущення таке, а воно ґрунтується на тому, що такі випадки вже були.
Да, ну, наприклад, якщо ми кажемо про лікарню Червоного Хреста біля ес бе у, там бул, була лікарня, я бачив там а, кришу, і а, там була та така медична а, о, о, склянка і так далі.
Да.
Потім а, на мене виходила людина, він каже, я зараз на фронті, але я можу розповісти, як нам замовляли її знищення.
Угу.
І а, згоріла криша, обвалилася, і потім почали розбирати і так далі. Тобто,
Ну так, пожежі в, в, в заброшках, як то кажуть, да, вони нам знайомі.
да.
Це у нас практично весь центр міста так <laughs> руйнувався.
Ну, це насправді дуже сумна історія, тому що архітектурної спадщини більше не стає, її стає тільки менше. І в даному випадку ставлення до цієї архітектурної спадщини як до чогось зайвого, воно демонструє, що, мабуть, у людей інше уявлення про майбутнє. Ну, може, не з цим містом пов'язано.
Точно не з цим.
Да.
Просто мало хто розуміє розмір цього палацу. Це, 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 це палац профілакторії. Це більше чотирьох тисяч квадратних метрів. Це велика будівля, яку можна було здавати в оренду, можна було, а, умовно кажучи, продати на аукціоні а, зі збереженням всього іншого, але цього не робилось. Це могла робити міська рада. Якщо ми кажемо про охоронний договір, що казала прокуратура в суді безпосередньо, що ось він рік існує, а нічого не відбувається, все продовжується. Ось рік, типу, є охоронний договір, але він якось не дуже виконується, скажімо так.
А от дивіться, в мене ще питання. А, між першим питанням і цим питанням, гроші на З С У і палацем профілактики, є такий місточок. Я так пам'ятаю, це дійсно мер чи хто казав, да, була інформація, якщо, да, що якщо ви так, е, е, ну,
На сайті міської ради було написано: опікуєтесь тим, що гроші повинні йти виключно на армію, чому ж ви боретесь, змушуєте, по суті, міську владу витратити кошти на збереження об'єкта?
так, так, так. Так чому?
А, ну, по-перше, треба казати, що є пріоритети. Бюджет – це завжди обмежений ресурс. І у тебе завжди є пріоритети. Тобто, якщо, вибачте мене, в тебе якась будівля провалиться, криша, двері розкрадається, то, може, треба витратити на це, а не ремонтувати якісь дороги біля своїх будинків, які ти будуєш, або будував, або е, площі за майже півмільярда гривень. У нас не таке багате місце, місто, яке може дозволити собі, вибачте, ну, по тому курсу десь за двадцять мільйонів доларів площу зробити на п'ять гектарів, наприклад, або менше. Тобто можна виробляти не з каменю, а з більш дешевих матеріалів. Тобто у нас замість того, щоб вирішити більше проблем, у нас концентровано вкладаються в гроші в площі, дороги навколо споруд, е, які якось пов'язані з очільниками або візіонерами нашого міста.
Ну, так, так, дуже багато людей на це звертали увагу, так.
От і, от і відповідь. Тобто воно, воно, по-перше, воно б не потребувало стільки грошей, цей палац профілактики, якщо б за ним слідкували і зберігали, або правильно прийняли управлінське рішення, цього б не було. Тобто, по суті, це вони винні в тому, що... А вони перекладають з, з хворої голови на здорову.
А ви вважаєте, як би треба було зробити з палацем профілактики?
Я, дивіться, тут треба мати повну інформацію відносно чого, навіщо виселяли лікарню.
Ну так. Да.
Тобто, оце питання у мене ключове. Тобто, навіщо? Тобто, поки була лікарня, поки вона функціонувала, проблеми цієї не існувало. Ну, у нас же не поодинокі випадки, що відселяють лікарню, а будівлю що? Продають.
Продають.
За там, три копійки, умовно, там, на, на вулиці Європейській, яка веде там до Дніпра, теж продали ж.
Угу.
На Акінфєєва теж продали, відселили і продали.
Угу. Ну, частину, да, один корпус, так, я так розумію?
На Акінфєєва? На Акінфєєва там, де була психоневрологічний, по-моєму, этот.
Да. А, його теж продали, так?
Да, його теж продали, теж там за ціною смішною.
Да? Угу.
Ну, тобто, дивіться, я підкреслю, що а, тут був позов прокуратури, і ми кажемо, а, тобто, а,
Тобто не ви, не громадський контроль це ініціював.
да, ми просто дотримання закону дивимося.
Да.
І а, ми казали безпосередньо, а, моя позиція, що треба виділяти невеличкі кошти на збереження.
Угу.
Це, ну, умовно кажучи, щоб її не розкрадали. Цього зараз не відбувається, скажімо так.
Угу.
Її, її системно можна прийти і побачити, в якому вона стані. Якщо ви захочете побачити там якогось охоронця, я думаю, ви не дуже його побачите, скажімо так.
Ну да, да. От так і є.
Тобто, і, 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 і відповідно, я кажу про те, що а, якщо а, його не охороняти, його неможливо буде продати і отримати ринкову вартість.
Там нікого не бачив. Угу.
Тобто, якщо ми кажемо, можна продати будівлю а, зі збереженням усього аспекту, ну, тобто, щоб її, на її місці з'явилася нова, без збереження там всіх аспектів, як вона виглядала. Але місто цього чомусь не робило.
Не стало, да, не стало.
Тобто,
А чи плануються якісь наступні кроки? Чи поки там прокуратура більш далі не йде, і ви далі не йдете?
Ну, от слухайте, там рішення, там вже в чому ще була деталь цієї історії, в тому, що окрім того, що прокуратура, яка була районна, вона фактично е- сказала, що все ок, і навіть вони просили суд закрити справу, і міськрада, і прокуратура.
Угу.
І суд закрив справу. І тоді ми оскаржували і це закриття, і те, що нас не залучили, ми дійшли до Верховного суду з цим питанням.
Угу.
Ну, тому що вважаємо, що як коли йде ця мова про історико-архітектурну спадщину, то в даному випадку це мова йде про загальний інтерес всіх.
Так, да.
І він повинен бути врахований. І Верховний суд скасував і направив, що розберіться по суті. І тільки після того, як по суті, як обласна прокуратура взяла цю справу, там були змінені вимоги. Уже прокуратура не просила закрити справу, і вона конкретно просила, що треба привести його в належний стан. Тобто це рішення воно зобов'язує привести його в належний стан.
Угу.
Тобто це не рішення про абстрактні якісь речі, це цілком про конкретні. І доволі цікава історія, ще хочу згадати, в центрі міста є будівля, яка перебуває, це навколо, на, навпроти обласного ГАІ, якщо я не помиляюсь, колишньої будівлі.
Угу. Да.
Там є будівля, і вона перебуває на балансі Міністерства освіти.
Навіть так.
Так. І міська рада зверталася, що ми ж так хорошо охороняємо культурну спадщину, навіщо міністерству це? Віддайте нам. Ну, поки що не віддали, наскільки мені відомо.
Ну, я так пам'ятаю, десь в тому ж районі є, була будівля, там будинок вчителя і поруч будівлі. Так,
Да, це не історико-культурна спадщина, будинок вчителя, але ми всі знаємо, що з ним трапилось і що з ним буде далі.
трапилось, да.
Ну, умовно кажучи, дивіться, ситуація, яка була, багато людей знають про кінотеатр на Перемозі.
Так.
Кінотеатр на Перемозі дивним чином був зданий в, в оренду певній фірмі. Вона типу щось відремонтувала, їй передали цей, цю будівлю, не продали, а передали за дуже заниженою ці, вартістю, тобто вони купили за заниженою вартістю, не на аукціоні. І потім там зараз там багатоповерхівка, якщо ви подивитесь.
Да-да-да.
Тобто
Є таке.
місто там втратило десятки мільйонів. От якщо б вони виставили на аукціон, так само, тобто тут умовно рахуємо п'ятсот доларів квадрат. Умовно. А там більш, більше чотирьох тисяч квадратів, це два мільйони доларів. Тобто при бажанні місто могло заробити біля двох мільйонів доларів плюс-мінус. При бажанні. Захотіло місто заробити? Чомусь ні.
Ну, я так розумію, що більше, ніж там якась політична відповідальність, іншої не існує. Юридично е, е,
Ну,
Ми звернулися до поліції, до прокуратури. Ми звернулися до, до прокуратури, щоб вони розслідували справу, що неналежне збереження.
звернулися.
Захочуть, щось зроблять. Не захочуть, як завжди.
Да, як завжди. Які ще нагальні питання зараз існують або проблемні якісь об'єкти, ну, пов'язані, ну, може, там з генпланом чи які ще?
угу.
Розкажіть.
<clears throat> Да, дивіться, це в минулому році апеляція підтримала позицію, там, яка стосувалась змін до генплану міста, що відбулись у двадцятому році. Вона стосувалась в тому числі і Перемоги, там, де зелена зона на Перемозі, там, де її хотіли забудувати, і інших територій, там навіть парк Богдана Хмельницького частково торкалося, щоб там скоротити, на Придніпровська теж зелених зон, ну, багатьох зелених зон.
Так, так, так. Зменшення зелених зон.
Да, зменшення зелених зон. І тоді е, громадський контроль і Save Дніпро були звернулися до суду, виграли першу і другу інстанцію. І от нещодавно Верховний суд відмовив як і департаменту активів, вони скаржили, що рішення законне, так і міській раді відмовив. Тобто, по суті, Верховний суд поставив в цій частині крапку. Єдине, що Верховний суд розглядає зараз по генплану, це, я вважаю, що дуже прецедентна справа, і вона може мати величезні наслідки, це вона розглядає обов'язковість відображення зелених ліній. Тобто в межах цих справ громадською організацією ставилось питання, що на генплані треба обов'язково відобразити містобудівні обмеження, зелені лінії. Це, це, умовно кажучи, про що?
Куди не можна...
Зараз у нас зелені лінії не встановлені. Зелені лінії – це, умовно кажучи, зелені зони, які не можна забудовувати. Або парки, сквери, ну будь-що. Це доволі широка історія. У нас зараз в генплані, да.
І вони юридично повинні бути закріплені.
А вони зараз у нас закріплюються рішенням міської ради, яке вона міняє від сесії до сесії.
Ну так.
А зміни до генплану внести від сесії до сесії неможливо, тому що це,
Да. Міняти цілий, цілий ген, генплан.
да, це дуже непроста процедура, яка проходить в тому числі і громадські слухання. І в даному випадку це дуже важливе буде рішення. Якщо Верховний суд підтримає і зобов'яже відобразити зелені лінії, то тоді, я сподіваюся, у нас трошки стане краща ситуація з забудовою зеленої зони.
І менш забудов зелених зон. Да.
Так. Це.
Дякую, дякую. Ну, у нас не дуже багато часу, тому дякую, що приділили нам увагу, прийшли, розповіли хоч трохи про те, е, такі актуальні питання.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітали адвокат Василь Підлужний та голова громадської організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін. Дякую, що були з нами. Побачимось.
Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення.